Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 січня 2025 року. І цей день, попри нічні обстріли зі сторони росіян, принесли нам три непогані новини. По-перше, сьогодні 116 років від дня народження Степана Бандери, людини, ім'ям якого лякають російських дітей до сьогодні. І це чергове підтвердження актуальності його думок, які були висловлені ще в минулому столітті, але залишаються вкрай важливими і сьогодні. Друга гарна новина пов'язана з тим, що Україна з 7 години ранку припинила транзит російського газу. Дія угоди між Україною і Газпромом закінчилася, і ми вирішили цю угоду не продовжувати, про що завчасно було повідомлено наших європейських партнерів, і досягнуто певної згоди на здійснення власне цих дій, які ми зараз можемо спостерігати. Що цікаво, деякі західні видання вийшли з зовсім іншими заголовками про цю подію. Наприклад, New York Times написав, що саме Росія припинила транзит газу через Україну, але тут є один принциповий момент. Це виключно рішення України. Російська Федерація, безумовно, дуже би хотіла продовження цієї історії, оскільки за всі роки дії цього контракту і особливо за роки широкомасштабної війни Росія на цьому заробляла в рази більше, ніж Україна. За попередніми підрахунками, один рік такого транзиту приносив Росії близько 5 мільярдів доларів. Україна, знов-таки, за різними підрахунками, тому що ми не маємо точних даних, в силу специфіки взагалі цієї угоди і того факту, що значна частина коштів, власне, залишається оператору, заробляла максимум 800 мільйонів доларів на рік, з яких близько 120, 200, можливо, 250 мільйонів доходили до бюджету. Все інше йшло на власне обслуговування газотранспортної системи, заробітну плату і технічні інші там моменти працівників Нафтогазу, ну і всіх інших структур, які були пов'язані з транзитом російського газу. З боку Російської Федерації неодноразово звучали заяви, що вони, в принципі, готові все продовжувати, підписувати якусь там нову угоду, згідно якої, до речі, Україна отримувала б ще менше грошей, і мова йшла б навіть не про 800, а максимум про 450 мільйонів, але в нас була достатньо чітка позиція, що після завершення цього контракту ніякі нові контракти підписуватися не будуть. Виникає питання, чому ми це не зробили від самого початку, тобто від початку широкомасштабної війни, але є тут, звичайно, певні об'єктивні складові. І ключова складова полягає в тому, що Україна мала зобов'язання і має зобов'язання у відповідності до угоди про асоціацію щодо транзиту як російського газу, так і, власне, російської нафти. І Україна, незважаючи на широкомасштабне вторгнення, ці зобов'язання виконувала, робила це дуже чітко і дала можливість Європі підготуватися до завершення цього контракту і до остаточного припинення транзиту російського газу. Європейський Союз насправді достатньо спокійно відреагував на ці зміни. Ну, по-перше, як я вже казав, ми їх попередили завчасно. По-друге, всі проблеми, які були на ринку, вони були вже вирішені за рахунок збільшення постачання газу з Норвегії, а також за рахунок поставок зрідженого природнього газу зі сторони Сполучених Штатів. Є на сьогоднішній день лише дві країни – Австрія і Словаччина, які отримували, в принципі, від Росії через Україну певні об'єми газу, але і вони мали достатньо часу для того, щоб підготуватися до припинення цього транзиту. Ми знаємо, як себе в цій ситуації поводила Словаччина. Фіцо поїхав в Росію, зустрівся з Путіним, робив потім заяви з відвертими погрозами і шантажом в бік України, що якщо ми не відновимо транзит, то, власне, Словаччина не буде постачати Україні електроенергію. Але я думаю, що ця історія, закінчиться за великим рахунком нічим. Чому? Тому що, по-перше, є позиція Європейського Союзу не купувати зараз блакитне паливо у Росії, конкретно у «Газпрому», і шукати якісь альтернативні поставки, і інші країни, та ж Німеччина, яка дуже сильно залежала від цих поставок або інші, вони знайшли альтернативу і змогли за фактично 3 роки повномасштабної війни призвичаїтися до нової реальності. І другий момент полягає в тому, що позиція Фіцо, вона виглядає деструктивно взагалі для Європи, яка має спільний план, і тепер виходить, що якась окрема країна, вона хоче просто цей план розвалити і забезпечувати виключно внутрішні якісь там корпоративні інтереси, не звертаючи увагу на ключові принципи і цінності, які є на сьогоднішній день в Європі. Показовий момент. Угорщина, яка теж отримувала російський газ, поки що це питання не коментує, тому що вони знайшли альтернативні поставки, альтернативні шляхи, і вони розуміють, що це питання є чутливим з політичної точки зору і не хочуть сваритися з іншими європейськими країнами, тому що Угорщина, як і, до речі, Словаччина, вони є реципієнтами ЄС, вони не є донорами, вони отримують значну частину коштів, власне, з загальноєвропейського бюджету, і ризикувати цими грошима, вступати в певний конфлікт з європейцями вони не сильно хочуть. Чи означає це, що Україна остаточно відмовилася від транзиту будь-якого палива зі сторони Російської Федерації? Хотілося б сказати, що так, але тут насправді є певні нюанси, і ми повинні про ці нюанси говорити. Зрозуміло, що в найближчі роки, можливо навіть десятиліття, ніяких прямих угод між Україною і «Газпромом», і Україною і Росією з приводу там транзиту російського газу або російської нафти, скоріш за все, не буде. Але Ми чули неодноразово певні заяви, які, до речі, навіть були підтверджені заявами вже нашого керівництва. Про це, наприклад, говорив відносно нещодавно, в 2024 році, в першій половині, президент України Володимир Зеленський, що ми можемо укладати якісь угоди з іншими країнами, наприклад, Азербайджаном. Була відповідна заява від президента цієї країни Алієва, що вони готові постачати, власне, азербайджанський газ через Україну в Європу. І от в даному випадку Україна може виступати таким транзитером, таким посередником, оскільки у нас дійсно є ця газотранспортна система, актив, який треба використовувати. До речі, призупинка транзиту не призведе до якихось кардинальних негативних наслідків. Система готова, а саму трубу можна використовувати в якості додаткового місця для зберігання, власне, цього газу. І Європа про це проінформована, і вони можуть на нас розраховувати. З точки зору сховищ, з точки зору навіть цієї труби, тут є певні варіанти, які ми можемо використовувати на практиці і, в принципі, продовжувати на цьому навіть заробляти. Так от, ходили розмови про якісь угоди там з третіми країнами, згідно яких газ, який буде йти через Україну, він буде йти та з території Російської Федерації, але по документам не буде російським. Зрозуміло, що тут є певні корупційні такі складові, і про це вказували профільні експерти, що, наприклад, Азербайджан на сьогоднішній день не має вільного газу, і з великою ймовірністю це був би російський газ, який би просто назвали азербайджанським. Але рішення в цьому плані повинна приймати не Україна. Таке рішення може приймати тільки Європа, наприклад, Європейська комісія. Якщо в них виникне в майбутньому таке бажання, вони можуть напряму пробувати домовлятися або з якоюсь третьою країною через Росію, або навіть безпосередньо з самою Російською Федерацією, домовлятися про те, що вони будуть щось там десь купувати, укладати окрему угоду з Україною, і Україна буде тоді, згідно цієї угоди, отримуючи за ці кошти, транспортувати якийсь певний газ, не маючи ніяких прямих зв'язків з Газпромом і, власне, з Російською Федерацією. Такий варіант може мати місце, і ми повинні, в принципі, його враховувати, але, скоріш за все, це не найближча перспектива. З певною ймовірністю про таке мова може йти лише після зупинення там активної фази бойових дій, якогось там умовного перемир'я. Я не кажу зараз миру, тому що миру в тому розумінні, в яке це поняття вкладають українці, в 25-му, можливо, в 26-му, і в 27-му році ми не будемо мати. Якесь перемир'я можливо. Так от, тільки після такого перемир'я такі розмови вони можуть бути відновлені. Тут Україна просто змушена буде прислухатися тоді до побажань Європейського Союзу, оскільки згідно угоди про асоціацію ми повинні забезпечити цей безперервний транзит.
Але за умови в даному випадку, що ми не будемо мати ніяких прямих контактів або якихось прямих договорів з Російською Федерацією. Парадокс ситуації в тому, що за великим рахунком Європа поки що не зацікавлена навіть в таких прямих поставках, в них немає якоїсь там критичної необхідності, і якраз оцей візит Фіцо в Москву є підтвердженням цього. Тобто після того, як він зустрівся з Путіним, вони не виходили навіть до засобів масової інформації і не робили якусь власне заяву, тому що, я думаю, Фіцо там достатньо цинічно пояснили, що Україна ж з нами нічого підписувати не буде, іди домовляйся з Україною. А передусім домовся, власне, з Європейською комісією. Оскільки Фіцо не може домовитися з Європейською комісією і не хоче домовлятися з Україною, ну цей візит, він за великим рахунком закінчився нічим. А до речі, з приводу їхніх погроз і шантажа про те, що вони не будуть постачати електроенергію, для України це не є критичною історією. Я вже мовчу про те, що Україна цю електроенергію купувала. Ми її не брали просто так, ми платили за неї гроші. І та ж Польща заявила, що вона готова перекрити ці поставки у випадку необхідності і надати всі необхідні об'єми, власне, для України. Так що з газом, поки ми ставимо крапку, це історія, яку треба дійсно, звичайно, було зробити набагато раніше, але з об'єктивних певних причин і, ну, такого, знаєте, геополітичного цинізму і оцих папірців, які були підписані, власне, Україною, ми цього не могли зробити. Але як тільки така нагода нам випала, ми, в принципі, цією ситуацією скористалися. Для Росії це точно буде великий мінус, тому що вони недоотримують значні кошти, які вони використовували і хотіли би, звичайно, використовувати у війні проти нашої країни. Ну і третя гарна новина першого дня нового року полягає в тому, що від сьогодні саме Польща починає голосувати в Раді Європейського Союзу. Найближчі півроку саме поляки будуть організовувати всі зустрічі, будуть вирішувати всі спірні питання, які виникають на рівні Європейського Союзу, і вони будуть ключовою країною, ключовою нацією, яка буде визначати темпи нашої європейської інтеграції. Ще один дуже важливий момент. Кожна країна, коли починає своє головування, вона формує певне гасло. Угорці, які були до цього, ну, скажімо так, на місці лідера Європейського Союзу, ну, такого, знаєте, головуючого в Європейському Союзі, ну, вони вибрали гасло «Зробимо Європу знову великою». Орбан абсолютно тут не оригінальний, оскільки він максимально улесливо ставиться до Трампа, він намагався і тут йому зробити приємне, фактично просто змавпувавши його гасло і переклавши його на Європу. Чи зміг він за півроку головування Угорщини в ЄС зробити Європу знову великою? Питання риторичне. Думаю, що ні. І він навпаки наніс більше шкоди своїми поїздками, своїми заявами і деякою мірою навіть неадекватною політичною поведінкою, навіть не в контексті взаємовідносин з Україною, в тому числі в контексті взаємовідносин з іншими європейськими країнами.
Поляки обрали зовсім інше гасло. Гасло, яке пов'язано з безпекою, про те, що треба думати про безпеку Європи. І це дуже важливий меседж, який абсолютно актуальним є для України. І давайте не будемо забувати, що попри ті розбіжності, які є між нами, поляки неодноразово робили заяви, що будуть докладати максимальних зусиль щодо прискорення як європейської, так і, власне, євроатлантичної інтеграції України. Тож сподіваємося, що ці півроку ми використаємо по максимуму, зможемо запустити всі процеси перемовин. Підготовка до цього велася, є, звичайно, певні нюанси, про яких ми обов'язково поговоримо в наших наступних відеоблогах. Але в цілому ми можемо ці перемовини вже починати. Ну, при цьому, звичайно, не можна забувати про один дуже важливий момент. Кожна з країн, з якою ми будемо говорити, в Європейському Союзі їх, звичайно, багато, вона буде передусім відстоювати свої національні інтереси. І тут нам треба звернутися до такого здорового політичного, геополітичного цинізму і не забувати, що інтеграція до ЄС – це, безумовно, наш стратегічний пріоритет, але й забувати при цьому про національні інтереси теж не варто. Дякую, що були зі мною на цьому каналі. До нових зустрічей. Слава Україні!